Всім привіт, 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 друзі! Ви на каналі я Стас Прода. І сьогодні ми йдемо наверх. У мене є отакий кубок, і зараз сьогодні на тому відео не будемо дивитися, що в тому кубку. Ми не можемо ніяк не робити. Цей кубок буде в самому кінці. Ну, я вам хочу показати меч. Отакий у нас мечик. Так, він б'є. Запам'ятайте. Бачите, як він дорослий. У мене є ще модельки на таке. І ще є отакі точки. І ще у мене є отакий автобот. У мене є отака сумка. І зараз ми відкриємо і будемо дивитися, що там є. А, а там нічого нема. Я, я вам покажу, що в мене тут є. Тут у мене є вежа. Давайте складемо невеличку. Я бавитись не буду. От сюди, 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 сюди. Друзі, я зараз буду складати і половинку вежу складу. Покладу, то вам, друзі, скажу. Ну, я отак складу, мало, мало складу, но зато встигнемо пограти і відкрити, що в тому яйці. Граємо. Я ставлю посередині. Я ставлю ход. А, ні, я ставлю отут. І коли ви громиться, тобі не можемо. Я збираю отут. <laughs> Забираю отут. Ну, тут мало чого місця. Як воно зараз так тримається?
Ну, все, папа, боже. Тепер відкриваємо це яйце. О, вот ей. Ну, тут іграшок багато. А, дивіться. Чіпуняня. Чіпуняня. Це чіпуняня. Класно. У мене є ще така, така. Зараз я вам покажу. Наприклад, ставимо такого Жорика. Він Жорик у нас. Жорик йде по ліфту. І Жорика піднімаємо ми на гору. А не, він сидить. О, бачите, Жорик піднімається. І Жорик має встати на свій поверх. Зараз я нашу іграшку. Монстр без рук встає сюди. Для нього там місце. А Жорик опускається вниз, він прохотів іти до хати. Поганяє він Жорик на вулиці. А тут у нас не знаю, що таке взагалі. У нас кіт тут є якийсь. А, це, а це кіт. Це кіт. Мяу-мяу. Я буду показувати дуже багато чого. О, зараз нам. Ого, друзі, дивіться. От ще є. А що в нас? Лабіринт. А ні, що це є? Це дівчаче. Це якийсь тут у нас тут монстр. Або не знаю, що таке. Ну, подивимося. А ну ще тут, друзі, є. От. е, Це якась дурня. Це якась дурня, а оце е, якийсь е, медвідь зимовий. Людина павук, вау! Ого, як він кричить. Що у нас є тут е, е, зебра обрізана. О, у нас є зірочка. Така.
І ще що тут є? Лабіринт от моєї вини. От моєї. Лабіринт. Ви бачите, що ще пройду, де я мене зможеш пройти. Нам треба зайти всередину, коротше. Ну, я це не буду зараз проходити. Мене хай хтось знімає, а пізніше я оцей. У мене є ще такий такончик. А як? Це можна на руку надіти. А ні, це на рюкзак, на рюкзак. Ніну не забуду. Все поні носить дівчаче. Вау, гелікоптер, теж лабіринт. У нас ще тут е, що? А. Якийсь маніяк. Це. А, е, підпишіть коментарі, що це за мультик. Суперкіт. Ну, це леді. У мене тут ну, дуже багато чого. Дофіга тут є. Мисочка якась. О, о, якийсь єнотик. Єнотик. Ого, яку я громенну іграшку знайшов. Подивіться, це, це ж сто кілограмний зубастик. О, це я знаю, це вже така. Офігеть! Оце в мене громенний. Оце якийсь е, риб... маньяк. Та, це вже маньяк, тільки без ноги. Він порвав собі ногу на коли йшов на полювання. Ну, а ще хлопчик. І ще є. Що там ще є? О, а, того я вже показував. Бо ж тут дофіга чого. Навіть не знаю, що показати. Ну, дуже багато чого. А, зразу. О, липучка. Оце липучка. Зараз я, може, приклею її на руку.
Коротше, вона вже стара. Мікі Маус, о, Мікі Маус. Мікі Маус. Картун Маус і Картун Кет. О! Як там? З того сезону Роблоксу. Мама Киллер. Та мама Киллер. Мама Кіллер. Що там таке було? Це я що тут? О, смурфики. Смурфик. Смурфик. Е, Хто пиш... Хто думає, що це гномик, це смурфик. Подібне на гномика, але це не гномик. Опа. Стоїть собі на столі. О, динозавр. Слухайте, а що це для води? Попробую пізніше. Тут у нас є панда кунг-фу. І що в нас ще тут є? Ого, як це туди помістилося? Я навіть мені важко дістати. Ща! Я крокодил. Та, друзі, це рука крокодила. Ам-нам-нам. Покладу її туди, де вона дуже велика іграшка. Важить, напевно, сто кілограм десь. Е, Ще ж давай подивимося самі цікавіші іграшки. О, ще там є міні крокозаю. Офигеть! Ну ніфіга собі. Бегемотик. Ем, як там? Не знаю, хто це. Ну, друзі. О, риба! Ри... Чого? Риба. <laughs> Риба кілер. Ну нічого собі. О, свистілка. Почула? Зараз я більш планшет. Так. Надіюсь, мене чутно видно. Так же, друзі. Так, друзі, а ну скоро підпишіться на канал. Раз, два, три.
Господи, як я запищався. Ну все, друзі, я думаю, що на це вже все. Кінець, аніж пінгвінчика. Показую тобі кінець. Ось такий у наш пінгвінчик. Ну все, друзі, кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь і всім пока.